У рамках тижня правознавства у загальноосвітній школі номер шість відбувся традиційний брейн-ринг, присвячений дню підписання Декларації прав людини. Під час заходу учні мали змогу перевірити свою компетентність у правах дітей та дорослих. Тож брейн-ринг відбувся під назвою «Права та свободи твої, дитино». Змагалися між собою учні дев'ятих класів.
Ми звикли, що дитинство – це найкраща пора у житті кожної людини. Тому ось таким чином ми виділяємо батьки, батьки виділяють своїх дітей, вважають їх кожного найкращим, найулюбленішим. Але ви повинні зрозуміти, що з часом ви стаєте громадянами нашої держави. Тому із певним плином часу ви набуваєте певних повноважень. І, звичайно, ви стаєте нашими партнерами, нашими помічниками. Тому гра сьогодні буде досить цікавою, адже питання будуть підібрані саме цій нашій темі.
Команди ретельно готувалися до змагання. Про це свідчить їхня обізнаність і змістовні відповіді. За учасників вболівали їхні однокласники, які теж мали змогу додати балів команді, відповівши правильно на запитання. Результати брейн-рингу озвучила директор школи Віра Мазура. Відірвавшись від суперників на один бал, перемогу здобули учні дев'ятого Г класу. Капітан команди Тетяна Жагріна розповіла, що хоч конкуренцію відчували та бачили високий рівень обізнаності суперників, та все ж надія на перемогу була.
Основну інформацію ми отримуємо на уроках правознавства, нам дуже гарно їх, ну, пояснюють.
Правила ми використовуємо завжди під час е, якихось договорів, е, стосунків між е, близькими і іншими людьми. От. Тому правило – це невід'ємна частина нашого життя.
Галина Дяченко вчителює вже чотирнадцять років. Вона розповідає, що за цей час покоління змінилися, і нині діти більше переймаються тим, що відбувається у державі. Вони прагнуть вивчати правознавство та мріють бути адвокатами чи суддями, щоб захищати свою державу у правовому колі.
На кожний урок треба готуватися дуже і дуже відверто і впевненому бути на уроці, тому що діти готують і питання, і запитання ставлять досить такі, інколи не дуже ти можеш відповісти, відповісти на них зразу. Тому до уроків готуємося і через інтернет, і через новини, і через якісь події, які відбуваються, тому що дітей цікавить зараз усе, вони цікавляться, як обіймати певні посади, то, звичайно, треба виходити за рамки уроку і навіть інколи за рамки, за рамки певної теми, яка повинна звучати на уроці. Ну і часто приходиться змінювати вже урок саме від того, які запитання більше цікавлять діти. Цікавлять дітей, тому що Ну, стандартний урок, який ми колись слухали, вони вже досить нецікаві. Тому треба використовувати і мультимедію, і підбирати чітко матеріали.
Нещодавно команда загальноосвітньої школи номер шість перемогла в інтелектуальному змаганні між школярами Борисполя під назвою «Наша безпека». Окрім того, протягом місяця у стінах школи відбуваються правові квести, ігри та доповіді.
На уроках, звичайно, діти повинні чути про свої права, як користуватися тим, що діти знають, своїми знаннями. Бо інколи не тільки діти, а й дорослі, не знаючи своїх прав, не можуть відстояти якусь свою позицію. На цих уроках вчать висловлювати власну думку, підтверджену, аргументовано, підтверджену нашими законодавствами. І також треба, щоб діти знали ще й свої обов'язки, бо у поєднанні тільки прав, прав і обов'язків діти наші стають дійсно конкурентно спроможними громадянинами.
Окрім того, для учнів шостої школи організовуються зустрічі з правоохоронними органами, представниками громадського формування «Сектор безпеки» та депутатами. Також школярі та вчителі співпрацюють із службою у справах дітей. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».